Далі, як ми вже говорили про себорею, себорея – надмірна жирність шкіри голови. Це може супроводжуватися ось таким невеличким лущенням, але це не та лупа, про яку всі знають, так скажемо. Це просто надмірна жирність, і особливо ось на цьому слайді, на цій картинці ми бачимо такі себорейні бляшки, вони характерні навіть для дітей. Тобто це якраз прояв надмірної роботи сальної залози, надмірного виділення шкірного сала. Що в такому випадку ми використовуємо? Пілінг 5, шампунь номер 1, шампунь для шкіри голови з надмірною жирністю, жирною лупою або надлишковим виділенням шкірного сала. Активні інгредієнти шампуню дбайливо очищають шкіру голови, а також нормалізують стан мікрофлори, тому що там є активні протигрибкові компоненти. І, звичайно, ми цей шампунь обов'язково закриваємо лосьйоном номер 4. В такій комбінації пілінг, шампунь, лосьйон ми використовуємо мінімум місяць. Я маю на увазі, що якщо у людини надмірна жирність, і ось та проблема, про яку я говорила, коли до вечора вже все жирне, коли відчуває зуд, коли відчуває дискомфорт на шкірі, стягнутість, це все супроводжується таким неприємний запах, тоді ми використовуємо таку комбінацію засобів. Далі поговоримо, що ж таке себорейний дерматит, чим він відрізняється від себореї. Себорейний дерматит при порушенні цілісності шкіри, бар'єрної функції епідермісу, мікробіому шкіри голови, патогенна мікрофлора посилює свій ріст і викликає запальні стани шкіри та сальних залоз, дерматити. З появою певних умов грибок роду маласезія починає свою бурхливу діяльність і активний ріст, внаслідок чого змінюється цикл оновлення клітин епідермісу. Значить, що відбувається внаслідок, в кого такі можуть бути прояви? В кого є генетично зумовлена схильність, тобто відбуваються певні умови, при яких грибкова патогенна мікрофлора починає надмірно рости. Вона росте, виділяє продукти життєдіяльності, які руйнують захисний ліпідний шар шкіри і руйнують ліпіди нашої шкіри. Як наслідок, відбувається запалення, шкіра реагує на запалення яким чином? Вона хоче ось ці всі клітини, вона хоче виправити ситуацію, і вона починає ділити, ділити, ділити ці клітини швидше. І ось цей цикл 28-32 дні, він звужується у нас до 5-7 днів, і ми бачимо надмірну лупу, надмірне лущення, запалення. Ось в цій зоні відбувається дуже часто, ось воно аж сюди виходить, в кого є така проблема, ну і взагалі по всій шкірі голови. Ці грибки, ці ця грибкова мікрофлора, вони ліпідозалежні. Тому інколи приходять люди і кажуть, в мене сухість, в мене тут ось такі червоні плями, я не мию голову, тому що я не хочу її ще більше висушити, не сушу феном, тому що це ж голова суха, там рани в голові, я нічого не роблю, нічого не мию лишній раз, і це дуже велика помилка. Тому що ця грибкова мікрофлора, вона ліпідозалежна. Що означає ліпідозалежна? Чим більше шкірного сала, тим більше цій патогенній мікрофлорі є чим підживитися. Вона починає це все їсти і починає активно розростатися. Активно розростається, знову ж таки, ще більше руйнує шкірне сало, цей ліпідний захисний шар шкіри і руйнує ліпіди в самій шкірі. Тому, коли приходить людина з проявами себорейного дерматиту, вони можуть бути як на жирній шкірі, так і на нормальному типу шкірі. Ну, на жирній шкірі це проявляється частіше. Що робити в такому випадку? Перша рекомендація – мити шкіру голови за потребою. Тобто, як мила до загострення, там, через день, значить так і потрібно мити. Друге, обов'язково просушувати шкіру голови феном, тому що ця мікрофлора любить, мало того, що коли там погано промита шкіра голови, так і ще вона дуже сильно любить тепле, мокре середовище. Коли в нас волосся, під волоссям, це все прекрасно, ще як люблять лягати спати з непросушеною шкірою голови, то загострення буде 100%. Третя обов'язкова рекомендація – використовувати спеціальний пілінг, який буде очищати, прибирати запалення, знімати це запалення, відновлювати мікробіом. Четверте, використовуємо спеціальний шампунь, який буде боротися з патогеном, ну, гарно очищати шкіру і мати такий протигрибковий ефект. І ми використовуємо такий інтенсивний шампунь перших 28 днів на постійній основі. Далі ми можемо його замінити, якщо вже людина вийшла в ремісію. І обов'язково ми використовуємо лосьйон, тобто ми закриваємо після миття, а в деяких випадках і щодня можна використовувати цей лосьйон, якщо ситуація дуже така критична. Ну, тут це я це все розказала, все, що є на цьому слайді. Що є причиною себорейного дерматиту? Як я вже сказала, це генетична схильність. У когось постійне загострення, у когось взагалі нема таких проявів. Тобто у всіх у нас генетична є схильність до тих чи інших захворювань. В когось це там суглоби болять, у когось якісь там кардіологічні стани, а у когось це себорейний дерматит. І якщо у когось з батьків були прояви навіть там іншого дерматиту, атопічного дерматиту, Екземи, або навіть псоріаз у когось був, там, або в дідуся і в бабусі, є дуже велика вірогідність, що у онуків є схильність, ну, тобто в них вже є схильність, і при певних умовах ця схильність починає проявлятися, тобто при певних умовах проявляється це захворювання. Дуже часто загострення відбувається як внаслідок стресу. Чому так відбувається? Тому що внаслідок стресу у нас відбувається зміна мікробіому, ну, там дуже такі в деталі зараз вдаватися не буду в ці процеси, які відбуваються, але на стрес у людей завжди, в кого є така схильність, може бути загострення. І коли людина прийшла до вас, наприклад, і ви порекомендували їй певні засоби для вирішення цієї проблеми, вона їх повикористовувала місяць, потім через 2 місяці щось відбулося, ну, а в нас відбувається останніх півтора року, навіть і місяця не треба чекати, і в неї пішло загострення, і вона приходить і каже, що ваші засоби не справилися. Вони справилися, вони справилися, вони зробили свою роботу, але ми не можемо гарантувати, що внаслідок стресу не відбудеться загострення ще раз. І це потрібно говорити зразу. Як зазвичай ми рекомендуємо? Ви використовуєте засіб певний час, там місяць-два, це інтенсив, ви виходите в ремісію. Далі ми підбираємо засоби для того, щоб ви максимально знаходились в ремісії, але у вас завжди має бути якийсь інтенсив вдома. І коли ви відчуваєте, що от у вас сьогодні стрес, і вже ввечері ви лягаєте спати, і у вас щось починає чесатися, зранку вже ви повертаєтеся в схему інтенсивного використання ось цих активних засобів. Гормональні зміни, тобто порушення роботи сальної залози, надмірне вживання продуктів з високим вмістом цукру, трансжирів, відсутність білкових продуктів, клітковини, корисних жирів, патологія в роботі шлунково-кишкового тракту, порушення мікробіому кишківника, погана гігієна. Всіх, у кого гастрити, хелікобактер пілорі, синдром подразненого кишківника, що ще буває? Низький рівень вітаміну Д, а вітамін Д у нас відповідає за захисну функцію шкіри, якщо він знижується, то і ось ці прояви дерматитів будуть більш такими гострими. Якщо є схильність до дерматиту, при ось таких умовах він буде проявлятися більш активно. Ось як це виглядає. Це може бути на шкірі, не обов'язково на шкірі голови, це вже вони так, у кого є такі прояви, роздирають, просто, ну, там інколи бувають дуже серйозні ранки. Ось така історія, вона ніби сухість, да, але це запросто може бути і на жирному типі шкірі голови. Ну, це, понятно, це дуже так класична картина.